Урочище Вовчак серед Волинського лісу розташоване орієнтовно за 80 кілометрів від Луцька. 1942 року тут заклали військову базу підрозділів Української повстанської армії під назвою «Січ». Зараз на місці знищеного радянською владою хутірського села Вовчак історико-культурний комплекс «Вовчак-Волинська Січ», розповідає його директор Василь Мазурик. Чоловік приїхав на кілька днів з фронту. Добровольцем пішов служити у 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого.
Вовчак відрізнявся від інших постоїв УПА тим, що тут проводили підготовку для молодших командирів старшинського складу армії УПА. Було від 1600 навіть до 2000 ситуативно. То закінчувалися курси, вони роз'їжджалися. Курси радіотелеграфістів, медицинських сестер, зв'язківців там і інших розвідників. Це німці ні разу не змогли за всю війну цю територію зайняти. Зручне розміщення, ну, відсутність доріг грала на руку бійцям УПА.
Вовчак є одним із місцем, де формувалася УПА, тому що у березні 1943 року багато членів ОУН перебували в допоміжній поліції, де здобували можливість військового навчання і потім, забравши в нацистів зброю, амуніцію, вони мали уже куди прийти. І саме там, на Вовчаку, вони уже навчали військовому мистецтву, а там же ж були офіцерські курси. Це місце, де формувався командний склад УПА «Північ». І це було дуже важливо, тому що саме звідти далі уже вишколені повстанці розходилися по всій Волині з боротьбою проти нацистів, а згодом і проти більшовиків. Головною метою було захист населення від окупантів і побудова Української соборної самостійної держави.
Упродовж останніх 5 років історико-культурний комплекс розбудовувався і збагачувався експонатами, каже Василь Мазурик. Сюди привезли дві дерев'яні хати з навколишніх сіл. Одна з них з села Ревушки.
Це клеймо майстра, 1906 рік, Лука. Приїжджають гості з усього світу, тут вже, мабуть, більше як з 10 різних країн були.
Василь Мазурик привіз у музей експонати з нинішньої війни. У другій хатині формують експозицію, присвячену 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого.
Трофеї, які від москалів залишилися, там бронежилети і каски, ми хочемо викласти їх на мох, ніби це вже поросло мохом, там такі камені. А наші якісь там українські предмети наших солдатів, ми тут викладаємо, ну, поки що на такий стелаж.
Формувати виставку допомагає син Оксани Марченко.
Коли виросту, я буду новим директором тут.
На території музею «Просто неба» криївки з речами, які знайшли в урочищі Вовчак, залишки снарядів, мін, каски. Про те, що у Другу світову війну і довоєнний час на цьому місці було село, свідчать залишки цвинтаря, каже Василь Мазурик.
Все, що лишилось, це тільки три пам'ятники, які належали цивільним людям. Всі могили повстанців, як індивідуальні, так і братські, були розрівнені бульдозером, там сіялося жито, садили картоплю і так далі.
Село Ревушки від Вовчака орієнтовно за 6 кілометрів. Місцева жителька 87-річна Надія Тимощук розповідає, багато селян у роки Другої світової пішли у повстанці.
Там і артель була, що шили, там і пекарня була. Тато, брат рідний був там в артелі шив. І хліб носили, збирали туди їм тим вже, бо як то вже та заворуха була, що та НКВД було. Допомагали то.
Зі слів пані Надії, її батька за те, що допомагав повстанцям, арештували НКВДисти.
І я вже бігла, ой, тату, тату, як тепер знаю, плачу. А мене НКВДісти штурмують, щоб я не йшла. Куди біжиш, куди біжиш? Та й там вже до мене кричали різно, а він тако глянувся і так забрали.
Зранку і ввечері у селі було чутно молитви повстанців, які долинали з Вовчака. Про це розповідали старші люди, каже уродженка Ревушок Ганна Федорчук.
Тато брат Василь, тато був з 31-го року, він був старший. І посеред ночі прийшли і забрали його в УПА, і він був кучером. І більше він сюди не повернувся.
У навколишніх селах не залишилося учасників повстанського руху у Вовчаку, сказала представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.